Вихідними у Путивлі сталася жахлива аварія. Водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, в результаті чого на повному ходу збив трьох пішоходів. Зупинив місцевого шумахера лише стовп. Автомобіль від зіткнення з електроопорою перетворився на купу металобрухту. Сам водій з місця аварії втік.
Виходячи з пояснень свідків, є всі підстави вважати, що водій рухався з максимальною швидкістю.
Міліціонерам вдалося доволі швидко затримати водія-втікача. Ним виявився парубок 1991 року народження, житель одного з сіл Путивльського району.
Виходячи з пояснень свідків, є всі підстави вважати, що водій рухався з максимальною швидкістю. Крім того, проведеним медичним обстеженням в його крові виявлено алкоголь. Сам він стверджує, що втік, бо перебував у шоковому стані. По даному факту розпочато одразу два кримінальні провадження.
Один з пішоходів, юнак 1989 року народження, від отриманих травм загинув одразу. Його 20-річний товариш, 18-річна дівчина, каретою швидкої були доставлені до місцевої лікарні. Життя молодому чоловіку врятувати не вдалося. Дівчина перебуває під наглядом лікарів. Свідки події коментують, водій рухався з великою швидкістю, намагаючись наповне перевірити технічні можливості власного авто. Покаранням для винуватця може стати до 12 років позбавлення волі.
Пояснень свідків є всі підстави вважати, що водій рухався з максимальною швидкістю.
За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області та телеканал «Пульсар».